сьомого червня у Коростенському міському ліцеї номер чотири сорок дев'ять учнів одягли стрічки «Випускник дві тисячі двадцять чотири».
Випускники, шановні вчителі, батьки, гості, всі, хто прийшов на це прекрасне свято. На свято, коли наші випускники прощаються з школою, отримують документ про середню освіту і стають уже дорослими. Дуже приємно, що потужно, на найвищому рівні цей непростий шлях пройшли наші випускники. На їх долю випали і ковіди, і війна, і навчання в різній формі, але, дивлячись на цю молоду поросль, радуєшся, віриш, знаєш, що це прийшла заміна гарна дорослому поколінню, що вони будуть вчитися, відбудовувати нашу державу, що вони покоління переможців.
Прийміть найщиріші вітання, тому що це дійсно для нас всіх свято. Для вчителів це свято, тому що вони підводять певні підсумки і гордяться вже вами, дорогі випускники. Для батьків ви завжди були і залишаєтеся гордістю. Саме вони найбільше вірять у вас, вірять в те, що ви станете успішними, щасливими. Я хотів би побажати в першу чергу вам, шановні випускники, вірте в себе, ви кращі. Хто йде, той перемагає. Життя – це гра. Я прошу, щоб ви завжди в цій грі були переможцями.
Цього дня випускники декламували вірші, танцювали, співали пісні, а батьки підсилили атмосферу запальним танцем. Чи сумуватимеш за школою?
Конечно.
За ким або чим?
За ким або чим? Наверно, з атмосферою.
А яка була у вас атмосфера?
Дружня, дуже дружня. Дуже буду сумувати за своїми однокласниками, за цими уроками, які були, ну, справді цікавими. Ми сиділи, якби проводили разом час. Ну, це дуже приємні моменти життя.
Звісно ж, сумуватиму, тому що тут я полюбила багатьох людей, не тільки вчителів, а й моїх друзів, однокласників, з інших класів дітей. І всі вони стали для мене майже сім'єю.
Напевно, так, тому що тут дуже багато спогадів, наші однокласники – це час, який ми провели разом, і це, напевно, було дуже сумно.
За ким саме будеш сумувати?
Ну, за всім класом і за вчителями, тому що вчителі у нас реально класні.
Думаю, так. Мені тут дуже подобалось, і я, ну, буду сумувати за нею.
Я боюсь, щоб не заплакати, бо макіяж потече.
За ким саме будеш сумувати?
За вчителями. Вони дуже багато мене підтримували.
А за класом?
За класом у нас не дуже дружній клас, але за друзями, з якими ми встигли подружитися, теж дуже буду сумувати. Але я сподіваюся, ми не е, загубимо зв'язок.
Випускний – це крок у нове доросле життя. Куди і на кого плануєш вступати?
Планую вступати в університет Шевченка у Києві. Хочу стати вчителем математики. Ну, а взагалі йду на математику, тому що в майбутньому зможу працювати і десь в університеті.
Чому саме ця професія?
Тому що я дуже люблю свою вчительку математики, і вона для мене як мама, і я хочу стати такою, як вона.
Планую в Польщу на філолога.
Я хочу бути реабілітологом, щоб допомагати нашій державі в такий нелегкий час, тому що в мене сам тато воєнний.
На юридичний, певно, або Львів, або Чернівці. Мені дядько порадив цю професію, сам закінчив уже, може, років п'ять назад десь так.
Я планую вступати в медичне, Богомольця в Київ, бо з дитинства багато часу проводила в лікарні і звикла до цієї атмосфери.
А яким лікарем хочеш стати?
Акушер-гінекологом.
Ну, я планую вступати до Київського політехнічного інституту або до Львівського. Це вже як покажуть бали на Ен Ем Те.
А на кого?
На, ну, на програміста, програмна інженерія спеціальність називається. Бо мені подобається програмування, і я зараз проходжу курси програмування, і тому, да.
Можливо, хочеш комусь подякувати або передати привіт?
Дякую усім, кого я знаю. Дякую. Я всіх люблю, всім передаю привіт. І дякую, що ви були всі ці роки зі мною.
Хотів би подякувати своїм батькам за, за дитинство, за те, що я зараз є.
Дякую батькам, ну, це саме головніше, тому що вони мене ростили. Завдяки їм я сьогодні випускниця і дуже рада цьому. Також дякую всім друзям, які підтримували мене.
Хочу подякувати батькам, що мене витерпіли.
Дякую моїм рідним за те, що мене завжди підтримували, за те, що завжди були поряд зі мною.
Можливо, хочеш комусь подякувати?
Так, особливо своєму класному керівнику, Рудику Сергію Васильовичу.
Це свято стало завершальним етапом шкільного життя для тридцяти випускників одинадцятого А та дев'ятнадцяти випускників одинадцятого Б. Попереду результати національного мультимедійного тесту та вступ на новий рівень освіти. Тому бажаємо кожному та кожній успіхів, сил та впевненості йти до своєї мети.